На базі п'ятої лікарні в 2011 році був створений центр клінічних випробувань для лікування пацієнтів з розсіяним склерозом. Що таке клінічні дослідження? Це є повністю безкоштовні дослідження інноваційних лікарських препаратів, які відповідають стандартам міжнародної практики і погоджуються Державним експертним центром Міністерства охорони здоров'я України. Участь у клінічних дослідженнях не є експериментом. Насправді ці препарати пройшли декілька фаз клінічних випробувань і довели свою ефективність і безпеку. І коли пацієнта ми вводимо в лікувальний процес, ми обговорюємо з ним користь і ризик. Насправді для пацієнтів з розсіяним склерозом такі програми – це велика можливість жити з цим діагнозом повноцінно. Пацієнт проходить регулярне обстеження, він має кваліфіковану допомогу. І цілодобово 24/7 він має право зв'язатися зі своїм лікуючим лікарем. Дані пацієнта є конфіденційно захищені і всі пацієнти є застраховані. У нашому центрі доволі багато відбулось клінічних випробувань, в яких приймали участь пацієнти з розсіяним склерозом. І от цього року завершилось 11-річне дослідження, де я можу сказати, що ці пацієнти, які отримували лікування хворобомодифікуючої терапії розсіяного склерозу, повністю фізично збережені, активні, працездатні, і це просто щастя бачити цих пацієнтів щасливими людьми.
7 років тому мені поставили діагноз розсіяний склероз. Все почалося з сіпання ока, на ранок був перекос обличчя. Відразу відправили мене на МРТ, і на ранок вже був діагноз. У мене були різні загострення, було і погіршення зору, і ходьби, але завдяки лікарям ми це все відновлювали. Зараз я себе почуваю дуже добре. Я на різних програмах. Це експериментальні препарати, які підтримують моє здоров'я, не дають йому погіршитися, стан здоров'я. Препарати є дуже дорогі, і програми – це є хороший вихід з цієї ситуації. Важливо мати постійний контакт з лікарем, якому ти довіряєш. Тому що хвороба хамелеон і показує себе дуже по-різному. Мало хто може визначити цю хворобу. Ліки дорогі, вони різні, вони нові, і відповідно купити їх не можна, бо їх тільки випускають. Я виховую двох синів, ходжу на роботу. Ніхто по мені не скаже, що я хворію, тільки якщо я сама про це розкажу.